Боже, будь мені милостивий, задля безмірної Твоєї доброти і умилосердися наді мною грішним і негідним Твоїм слугою. У цей скрутний для мене час пошуку роботи, безробіття, випробовувань припадаю до Твого милосердя і віддаюся у Твою опіку. Зітхаю принижений і знеможений, втомлений від думок неналежних та слів безнадійних. Помилуй мене знесиленого, підніми мене упалого у відчай. Не відаючи за свої провини, терплю несправедливе покарання, мій Боже, бо не раз падав в несправедливість і беззаконня, а може, по своєму невіданню не розпізнав я волі святої Твоєї. Просвіти мене і відкрий мені двері надії на краще. Не буду більше нарікати на Твою повчаючу руку, а радше буду довіряти Тобі і шукати найперше Твоєї волі святої. Ти, Боже, найвища справедливість, і нема в Тобі неправди. Ти, Боже, допускаєш для нас труднощі не через строгість, а задля справедливості, бо не раз відвертався від Тебе, спокушаючись до лихих вчинків. Не раз я уникав молитви у забутті про Твоє благословення, не раз відкликав благодарні моління. Прости мене грішного і не осуди мене за безліч гріхів моїх і переступів, а по безконечному Твоєму милосердю помилуй і благослови. Вірю, що все походить від Тебе, Боже, і ніщо не діється випадково. Тому дай мені, Господи, ласку, щоб я терпеливо за покорою зносив всі терпіння, якими мене досвідчуєш. Нехай упокорений очищуся від всякої скверни, що віддалила мене від Тебе, джерела і подателя всякого добра. Змилосердися наді мною, Боже мій, і не дай, щоб відступив від Тебе у своєму невірстві і безнадії, щоб не нарікав і не озлоблювався, не падав духом і не обезсилювався, а щоб завжди вихваляв Тебе і діла Твої величні. Пошли мені, Боже, насущний хліб і поміч від людей. Поспіши мені на допомогу через вибраних Тобою посланців, щоб утішили мене, підтримали у цей скрутний час, щоб дали належну пораду і вказали шлях до радості. Ти знаєш, Боже всевидючий, що є ті, котрі потребують доброго робітника, і знаєш намір мого сокрушеного серця. Об'єднай нас силою Твого божественного провидіння, щоб змогли взаємно допомагати один одному. Нехай возрадується душа моя у Тобі, Господи, нехай заспівають подячні псалми, восхвалить Тебе за діла величні. Боже, будь мені грішному милостивий, Ти, що живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.